Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельнік. В рамках марафону «Єднаємо заради перемоги» в Кривому Розі пройде благодійний забіг, організований громадською організацією «Бігова атмосфера». Та про те, як та де пройде пробіг та як до нього можна долучитися, ми дізнаємось у нашого гостя Білого Віктора, голови громадської організації «Бігова атмосфера». Вітаю, пане Вікторе.
Доброго дня.
Давайте почнемо нашу розмову, скажімо так, зі стандартного питання. Як взагалі з'явилась ідея доєднатися до марафону і провести благодійний забіг?
Ну, ми доволі часто проводимо подібні заходи, побачили інформацію в інтернеті і вирішили приєднатися. Зв'язалися з горисполкомом, написали листа, взяли дозвіл і тепер от організували. Ну, тому що я вважаю, що в цей складний час країні потрібна допомога. Потрібно допомагати, хоч і як би важко не було.
Угу. А коли та де відбудеться забіг?
Забіг відбудеться в суботу, 25 лютого, в парку Героїв. Збір біля годинника з квітками.
Угу.
Ну, в 9 годин старт. Ну, бажано прийти трохи заздалегідь, щоб.
Угу. А як можна буде до нього долучитися містянам, гостям міста? Там потрібно проходити якусь реєстрацію, можливо, десь телефонувати, щоб записатися?
Так, у нас є в наших дописах на сторінках Facebook і Інстаграмі є посилання на забіг, там є посилання на Google форму, яку потрібно заповнити, і є QR-код, ну, по якому треба донатити. Ну, це офіційний QR-код, наданий владою. Там треба, єдине, треба донатити не просто зісканувавши його, а зайти в застосунок.
Угу.
І застосунку тоді вже сканувати.
Угу. Тобто вся інформація є в вільному доступі, і кожен бажаючий, хто хоче долучитися.
Так, да, є. Да.
Угу. А чи є якісь обмеження для учасників забігу?
Знаєте, ми там поставили дві дистанції 5 та 10 кілометрів, але якщо будуть діти, ну, ми їм зробимо якусь <laughs> веселу руханку, там, якийсь кілометр, щоб їм було цікаво.
Угу. Угу. А чи проводили ви от за цей рік повномасштабного вторгнення, за рік війни, так? От проводили ви чи вже якісь, можливо, забіги подібні, там, благодійні?
Так, ми почали з забігу за Україну, бо вона у нас одна. Це був доволі масовий забіг, і ми тоді назбирали коштів, тож частину передали на табори переселенців, ну, Розподілили між декількома таборами.
Угу.
Потім ми організовували забіг, збирали на колеса для
ЗСУ.
наших ЗСУ. І ось цей вже буде третій, скажімо так, захід.
Угу. Угу. От від початку нашої розмови ви сказали, що зараз такий ну, нелегкий час, досить важкі часи для нашої країни, для всіх нас, але потрібно допомагати. Так? От як активно долучаються містяни, гості міста до таких благодійних заходів?
Ну, я вам скажу, що на початку війни, ну, було значно краще. Ну, це можливо зрозуміти, людям тяжко зараз. Зараз тяжко з роботами, багато скорочень, багато чого перестає працювати, у людей менше грошей і так далі. Ну, все одно люди якось стараються, знаєте, є. Ну, раніше було значно краще, скажімо так, ну, зараз тяжче, ну, і людям тяжче. Це дуже логічно, скажімо, в даному випадку. І те, що навіть якісь невеликі суми збираються, це дуже вже непогано, скажімо так. Тому що люди донатять, дуже багато збірів, люди донатять направо, наліво, і якби, якщо ти навіть в такому маленькому забігу, як у нас є якась сума, то це вже плюс. Тому що це показує, якби люди не видихались, все одно є в дух взаємопідтримки, скажімо так.
Угу. А яка атмосфера от взагалі панує під час подібних забігів? Що там відбувається? В якому настрої приходять люди?
Ну, я скажу, що у нас завжди весело, не дивлячись на трудний, на тяжкий час, у нас завжди весело, ми завжди шуткуємо, сміємось. Ну, це дуже добре, тому що потрібна ще психічна підтримка для людей. Люди приходять, знаходять якусь віддушину в цьому. І трошки забувають за той тяжкий час, в якому ми живемо.
Угу.
Ну, це непогано, я вважаю, по крайній.
Угу. А чим ще займається ваша організація?
Ми проводимо тренування, ну, готуємо спортсменів як і на більш таких професійних, скажімо, рівнях, і на для початковців. Можна приходити всім на будь-який рівень, скажімо так, ми знайдемо вправи, які підійдуть любому чоловіку.
Угу.
І якби ми завжди запрошуємо. Ну, влітку ці тренування, ну, в основному безкоштовні, взимку вони стоять якісь невеликі кошти, тому що ми орендуємо зал. І ми цю оренду залу поділяємо між всіма учасниками.
Угу. Ну, ми всі прекрасно знаємо, так, що місто Кривий Ріг одне з найбільших місць, хто прийняв найбільшу кількість внутрішніх переселенців, або, як ми вже звикли їх називати в Кривому Розі, нових криворіжців. Так? Чи робили ви для них, можливо, якісь тренування і чи долучалися вони до ваших тренувань?
У нас так, навіть в біговому чаті у нас є люди з Херсону, які бігають, вступили до наших лав, скажімо так, і бігають, і я скажу більше, вже переїхавши до інших місць, вони все одно залишаються у нас, і ми там іноді спілкуємося, як вони тут бувають, приходять на тренування.
Угу.
Ну, і іменно в цілому для іменно переселенців ми не робили таких заходів, тому що, ну, тяжко відокремити, бо приходять і наші люди, ну, вони всі наші люди, <laughs> скажімо так.
Угу. Всі криворіжці.
Да, всі наші люди.
Так, чи плануються в подальшому подібні заходи?
Так, по мірі можливості ми завжди якісь заходи робимо, то суботники, то робимо забіги якісь благодійні, то якісь збори і так далі. Ну, не дуже багато, скажімо так, тому що всі працюють, у всіх є свої якісь справи. І більшу частину мого вільного часу з'їдає робота з клубом.
Угу.
Тому що це тренування, це треба завжди бути присутнім десь. Ну, стараємося. Ну, плануємо, думаємо, на весну ми ще зробимо забіг. Ну, скоріше всього, вже буде, і якщо нам дадуть дозвіл, то це буде вже не благодійно. Ну, про це трохи пізніше. Це.
Угу. Тобто це ми ще, я думаю, анонсуємо на нашому каналі, в нашій програмі.
Так.
Пане Віктор, от продовження нашої теми, нашої розмови про те, що нелегкі часи, ми всі допомагаємо, хто як може, і от навіть такі благодійні забіги, так, такі благодійні акції, вони допомагають все ж таки наближати нашу перемогу. Але от від початку повномасштабного вторгнення з'явився такий вислів, так, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. От мені хочеться дізнатись вашу думку з цього приводу. В чому і є ця суперсила кожного українця і чи кожної українки?
Я думаю, що суперсила кожної людини є в людяності, на перше. Тому що чим більше людина людяна, скажімо так, тим більше вона буде допомагати оточуючим.
Угу.
Ну, це моє. А у нас люди дуже людяні, незважаючи на все, на всі там різногласся, ми можемо згуртуватися і гуртом зробити якусь добру справу.
Угу.
Я вважаю, що це дуже класно.
Угу. Про майбутній благодійний забіг ще таке одне питання. От хто активніше долучається? От молодь чи люди більш старшого віку?
Я б сказав, люди середнього <laughs> віку.
Середнього віку.
Да, середнього віку, молодь, ну, трохи теж є. Ну, що для нас молодь? Ми ж чим старше ми стаємо, тим молодь, мені зараз 45 років буде по весні, і для мене молодь вже там 35. Кому молодь це 18, колись для мене. <laughs> Тобто, ну, для мене це люди середнього віку зараз.
Угу. Ну що ж, і в кінці таке традиційне питання нашої програми. Що в першу чергу ви зробите після перемоги?
В першу чергу після перемоги поїду мандрувати, мені кажеться, тому що зараз нікуди не їздимо, сидимо здебільшого вдома, ну, максимум по Україні десь. Хотілося б десь вже виїхати. Ну, людині потрібно змінювати обстановку, потрібно змінювати кругозір постійно, тому що як ти живеш завжди в одному, воно трохи вже приїдається і морально на тебе трохи давить.
Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ми анонсували забіг, який ви будете організовувати. І я сподіваюся, що велика кількість все ж таки містян, гостей нашого міста до нього приєднається.
Да, ми запрошуємо всіх, приходьте, підтримуйте, займайтесь спортом.
Угу. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Віктор Білий, голова громадської організації «Бігова атмосфера». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.